В Україні продовжується кампанія декларування, яка триватиме до першого травня. Станом на п'ятнадцяте квітня до податкових органів Закарпаття надійшло майже чотири тисячі декларацій від самозайнятих осіб про майновий стан і доходи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Порівняно з минулим роком кількість поданих декларацій зросла на три сотні. Так само збільшилася й чисельність мільйонерів. До слова, найбільше багатіїв в Ужгороді, Мукачеві та Берегові.
Задекларовано дохід в сумі вісімсот вісімнадцять мільйонів гривень. Самостійно задекларовано до сплати двадцять три мільйони податку на доходи фізичних осіб та три з половиною мільйони військового збору. О, поруч з цим правом на податкову знижку скористалися тисяча триста двадцять громадян. О, сімдесят дев'ять громадян по Закарпаттю, е, задекларували доходи понад один мільйон гривень. Найбільший дохід задекларував мешканець міста Ужгорода, і це доходи, отримані у вигляді дивідендів. Якщо громадянами у дві тисячі двадцять четвертому році отримано доходи, які підлягають обов'язковому декларуванню, але станом на сьогодні вони ще не подали декларацію, саме час це зробити. Щоб не порушити термін подання, слід подати декларацію до першого травня.
Відтак доходи, отримані як спадок, дарунки від продажу нерухомого чи рухомого майна, доходи від оренди, дивіденди та додаткове благо підлягають визначенню податкових зобов'язань і сплаті військового збору.
Доходи, які були не оподатковані, доходи, які були отримані у вигляді подарунка, спадщини, не від першого, другого ступеня споріднення, доходи, які отримані від здачі в оренду рухомого, нерухомого майна саме громадянами, іноземні доходи, нецільова благодійна допомога, яка перевищувала встановлену норму, тобто більше ніж чотири тисячі двісті сорок гривень на рік, вони зобов'язані подати декларацію.
Декларацію зобов'язані подати фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування, фізичні особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, а також іноземці, які набули статус резидента України. Ставки податку визначені законодавством.
Нарахування податку на доходи фізичних осіб за дві тисячі двадцять четвертий рік здійснюють вони за ставкою вісімнадцять відсотків, а військового збору за дві тисячі двадцять четвертий рік вони здійснюють у півтора відсотки. Але крім осіб, які здійснювали купівлю-продаж рухомого нерухомого майна, починаючи з грудня місяця нарахування військового збору йде уже за ставкою п'ять відсотків.
У податковій службі нагадують, громадяни можуть скористатися податковою знижкою за витрати, понесені у дві тисячі двадцять четвертому році. У такому разі декларація подається до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого.
Якщо вони здійснювали оплату в навчальних закладах, якщо вони здійснювали оплату за страхування, якщо вони здійснювали благодійні внески, але у розмірі не більше ніж чотири відсотки від свого загального оподаткованого доходу, вони подають декларацію і е, отримують податкову знижку у вигляді вісімнадцять відсотків.
Якщо громадяни здійснювали благодійні внески, вони можуть подати на податкову знижку, але на що треба звернути увагу? Благодійні внески мають бути виключно неприбутковим організаціям і мають мати підтверджуючі документи.
Декларацію про майновий стан і доходи можна подати через особистий електронний кабінет або скориставшись мобільним застосунком «Моя податкова».